Вітаємо всіх шанувальників гумору. З вами передача «Здоровенькі були». Отож так і вітаємо. Здоровенькі були, були, здоровенькі були. Ну що, а я хочу розпочати з незвичного. Ми на незвичній обстановці сьогодні знімаємо. Знімаємо сьогодні нашу передачу, як ви бачите, на природі. От, дихаємо свіжим повітрям, сонечко. Нас. А от сьогодні хочу я привітати учасника нашого чоловічого гумористичного клубу Юрія Тарасенка з днем народження. Але да, вже пройшло, тому не дзвоніть йому, не треба вимагати з нього, да, магарич. Дивіться, Теревенько до сих пір п'яний.
Да, ну, дуже, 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 Юрчик, дуже тут гарно. Це ж вийшли на природу після дня народження. Як у нас гарно. Тут, бачите, камінь стоїть, оце в Житомирський. А тут написано поряд «безплатний Wi-Fi». Тут у нас і камінь безплатний Wi-Fi роздає. А тут он у Константиновни, я знаю, є гарний кабачок. Який там борщ, можна з глузду з'їхати. Ти що, діду, що правда можна з глузду з'їхати? Он, бачиш, голий чоловік бігає, горобців годує. Бачив. Ото він у Константиновни борщ їв, з глузду з'їхав.
Отут біля камня зустрічаються два кума. Один каже: «Куме, ось мене турбує одна річ. Ви хочете стати депутатом. То от поясніть мені. Дивіться, долар подорожчав, ціни всі попіднімали. Долар подешевшав, но ніяка падлюка ціни не опускає. Я от і думаю, куме, може, справа не в доларах, а в падлюках».
Падлюка. А я оце, хлопці, дивився, чоловік вигулює собачку і пригадав, значить, приходить чоловік додому вечором з прогулки з собачкою і каже: «Слухай, що з нашим Рексом таке трапилось?» Каже. «Як назад йшли, каже, він щось у мене з поводка рветься, каже, скиглить щось, каже. Ви знаєш, нібито він мені щось хоче сказати». Жінка вийшла в коридор, каже: «Він тобі хотів сказати, що він чужа собака».
Ну, всі, напевно, знають, що зараз почалася охота. Ну от, два дурня пішли на охоту. Перший підстрелив утку, вона упала біля його ніг. Ну, йому так жалко її стало. А другий каже: «Та ти не переживай, ти ж не винуватий. Якби ти її не вбив, то вона б все одно розбилась при падінні».
Куме, от скажіть мені, ви жайворонок чи сова? Так, куме, я ведмідь. А чого це? А коли я сплю, ти мене тільки зачепни.
Ну, сказали, зараз час футболу, правда, Шкарупа? Час футболу. Да. А що таке футбол? Футбол — це коли 22 мільйонери ганяють по полю один м'яч.
Дійсно, зараз час полювання. Ну і сидять на полюванні, як ото на знаменитій картині Перова. Сидять і теревенять там хлопці. І один каже: у мене така собака, така собака, отак от дав пір'їну у гусячу поїсти, понюхати. Показав їй в сторону, де та гуска полетіла, там качка, да? То приносить мені качку. Другий каже: та, у мене, каже, така собака. Каже, я їй ножку оленятки дав понюхати, от ніж у мене з ножки оленятки, дав понюхати, привела мені оленятко. А третій сидить, Гриша Теревенько.
А в мене така собака, пішов на пляж з жінкою. От, дивлюсь, нема жінки, думаю, що робити? Бачу, лежить її оцей верхня часть купальника. Дав понюхати своїй собаці, привела сусіда.
Звонок з України в ЄС. Кредиты брать можно? Не. Безвизовый режим можно? Не. Сельхозпродукцию в Европу поставлять можно? Не. <laughs> Так ми ж тепер європейці, а що можна? Можете провести гей-парад.
Хіба що це Юрка нагадав мені за гусей. Ну ви всі, напевно, бачили, як наших українських гусаків там, понімаєш, утилізували. Да. Так оце я хотів сказати, що я вчора вступив в сообщество, в клуб Паніковського, які зберігають українських гусей від російського санепідемнадзора. Так там мені пояснили, чому російський президент так боїться наших гусей. Бо вони за кожним разом йому нагадують: га-га, га-га, га-га.
Рядовий Сидоренко, у вас сьогодні нормальна температура, сказав сержант, доторкнувшись, ну, до лоба солдата. А яка, скажіть точно? Ну, знаєте, десь між нарядом на кухню або в караул.
Российско-украинская граница, российский пограничник, досмотр. Так, запрещенные для ввоза вещи есть? Да нет, господин пограничник, ну, такого ничего не. Ну, пару патрончиков там на память взял, вот. Вот, ну, чуть-чуть марихуанки. Ты мне зубы не заговаривай, сыр есть?
Так, значить, теж футбольна тема. Каже, ти вчора футбол дивився? Та, дивився до третьої ночі. Чо? Що до третьої ночі? Футбол вже закінчився пів першої. Ну, пиво ж залишалося.
Прийшла дівчина до діда брати інтерв'ю. Ну і питала, питала, питала його, каже: А яка у вас сильна сторона? Сильна сторона у мене, дівчинко, це гумор. Вона відповідає: добре, ми з вами зв'яжемось. О, а я думав, ми зв'яжемось з вами в клубок.
Ну, зараз, хлопці, дуже розвелось багато таких організацій, які проводять семінари, там, як то, орендують театри, спортзали, там і зали спорту, і все. Так от, проходить один семінар, виходить ведущий і каже: «Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас семінар на тему, як за один день заробити мільйон. Вопрос до зала. Скільки білет коштує на семінар? 1000 гривень. Молодець. Скільки місць в залі? 1000 місць. Молодець. Всім все ясно. Семінар закончен, до побачення».
Ти мені за мільйон нагадав. Ну, зараз уже починається серпень місяць, вже починається готуватися до школи. Оце бабуля з онучкою вчить підручник арифметики. І читає задачку, каже: у Петі було 5 мільйонів гривень. 4 мільйони гривень він віддав Каті. Скільки, питання, скільки залишилось мільйонів у Петі? Дід з кухні кричить: у мене питання інше. Каже, нафіга він це зробив? А бабуля каже, я поставив питання інше. Де взять такого Петю? Де його взяти?
Дорога, іди но сюди скоріше. Подивись, як мороз розукрасив вікна, а? О, ти ж своєю рукою написав. Толстая и хватит жрать. Ні-ні, це мороз.
Тато, тато, я так дуже хочу татуювання. Ну, добре, неси пасок, зараз наб'ємо.
Це їдуть Янукович з водієм от, по трасі, і тут поряд з селом вискакує на трасу свиня, вони її збивають. Боже, стали, Янукович каже водієві, достає 100 баксів, каже, на, 100 баксів, піди в село, знайди хазяїна і заплати йому за це. От, чекає годину, дві немає, чекає. Коли водій плентається, п'яний в дребадан. Каже, ти що, що ти нажерся? Та каже ж, я ж взяв свиню в мішок, приніс по центру села, став, каже, я водій Янукович, я вбив цю свиню. І тут як почали мені наливати.
Ну що, шановні, а зараз прийшов час у нас рубрики «Гість клубу», а гість клубу у нас один і той же Жека. Жека Кошевой. Жек, і да, чисто ньюс про інтернет. Подивимося.
Всем привет, с вами Жека. Значит, сегодня в интернете прочитал стопудовую инфу, Вася, что в России хотят отключить интернет. Не, нормально, Вася. Путин что, вообще гонит, Вася? Россияне и так бухают, как не в себя, они на интернет только и прерываются. Они ж сопьются нахер, Вася. Они деградируют полностью, превратятся в стадо баранов. А, так вот в чем его коварный план. Я понял. Ну ладно, Россия, как говорится, Wi-Fi с ней. Я тут покумекался, что будет, если в Украине интернет отключат. Это что ж тогда делать? Что читать, книги, что ли? С другой стороны, будет больше времени на друзей, не знаю. Хотя, как я пойму, кто у меня в друзьях без одноклассников? Не, хотя, наверное, лучше, что интернет отключат, люди хоть с друг другом общаться начнут, понимаешь? Хотя как без интернета, Вася, можно общаться? Демотиватор новый не покажешь, приколом с ютуба не похвастаешься. Разве что только поныть то друг другу. Ой, Вася, интернета нема у меня и все. Кто-то говорит, что с помощью интернета можно заработать. Вася, это полная чушь. Я с помощью интернета заработал себе только сколиоз. Не, серьезно, я знаю только одного пацанчика, который с помощью интернета денег заработал. В соседнем подъезде интернет-кабель на цветмет срезал и таким образом заработал денег. Вот. Так что, если честно, интернет — это штука вредная очень. Да, здоровье портит капец. Значит, это, зрение портится, осанка, Вася, хромает потом. Я знаю одного чувака, который из-за интернета получил черепно-мозговую травму. Переписку ВКонтакте не закрыл, жена зашла, прикинь. Вот. Что еще? А, говорят, что есть зависимость от интернета. Я, Вася, отвечаю, никакой зависимости от интернета нету. Я вам лично говорю, я пару ночей, Вася, не поспал, 15 статей на эту тему нашел. Вообще, конечно, вот это, знаете, еще есть онлайн-игрушки. Это, Вася, тупой голимый развод в натуре. Мало того, что они отнимают кучу времени, так еще находятся люди, которые тратят там в этой онлайн-игрушке свои реальные деньги, покупают там компьютерные доспехи, Вася, мечи, сапоги, Вася. Не, ну не бараны. Нет, чтобы в World of Tanks купить себе новый танчик. Вообще как бы. Последнее. Чтобы подытожить тему всемирной паутины, хочется поделиться с вами еще одной шнягой. Оказывается, за один день человек в интернете узнает столько информации, сколько 100 лет назад он узнавал за всю свою жизнь. То есть, Вася, получается, что ту информацию, которую я вам сегодня рассказал за одну минуту, Вася, раньше мне пришлось бы рассказывать 5 лет. О как! С вами был Жека. Живите четко и не косячьте. Интернет-кабель не нужен, Вася? Если что, 603 0303.
Ну, Жека молодець.
Да. Ну, хлопці, це розмова матері з дочкою. Дочка каже матері: «Мамо, якби я була такою гарною, щоб за мною бігали всі хлопці із села». «Ти, безсоромниця, тобі що, не вистачає, що за тобою всі жінки бігають?»
Є один секрет. Наш дід знає, як дізнатися, справжня гривня чи ні. Ану, діду, розкажи. Дуже просто, Юрчику. Покласти гривню на стіл, взяти шматочок сала і обвести навколо гривні. Якщо обличчя на гривні буде стежити за рухом сала, то вона справжня.
Ті ж куми, кажу, біля камня, підслухав далі. Один каже: «Слухайте, куме, я оце думаю, якщо б в Україні за крадіжки відрубали руки, то депутатам Верховної Ради не було б чим голосувати».
Це Жека нагадав за інтернет. Пригадав, я нещодавно дивлюсь, ну, стало популярним зараз знайомство по інтернету. Ну, чоловік подивився, тако фотка, ну, фотка обличчя гарне, а цікаво, що інше. Він каже: «А скажіть, будь ласка, який у вас зріст?» Він каже: «145». Він каже: «О, ви прямо маленька принцеса така. А важите ви скільки?» «А важу я ще менше, 120».
Ой, сьогодні так резко проснувся із-за того, що показалось, що я запізнююсь на роботу.
Так.
Відкрив очі і обрадувався. Та я ж на роботі.
Ну, ось і все. Що, нарешті зробив? Та ні, зламав.
Це мужики один час такий похмурий, ти кажуть: «Що таке, що трапилось, що ти таке не в настрої?» «Та, говорить, розумієш, як тільки йду на рибалку, а сусід приходить до моєї дружини. Так а ти пробував не ходити на рибалку?» «Так пробував, так він мою рибу ловить».
Діду, ти, кажуть, був на весіллі, зараз же час весіль. Да, Юрчику, був на весіллі у тьоті Рози. Ну і що ти їй поклав у конверт? А що, конверт сам по собі нічого не вартий?
Це приходить кум уже до куми і каже: «Кума, ти мені даси?» А вона: «То ти що, здурів чи що? Ти вообще обнаглів». Він: «Ну, кума, ну ти така красива, така розумна, така, ну така обаятельна жінка». «А, то ти про це. Тьфу, а я думала, ти самогонку прийшов брати у долг».
Да, Юра нагадав ті часи, коли гарний кульочок — це був подарунок. Да. А розумієте, ці молоді, вони старих не розуміють. Оце зустрічається син з батьком, син каже: "Тато, що ви такий хворий, каже, скривилися?" Він каже: "Та розумієш, каже, геморой мене замучив". Син каже: "Геморой, а що це таке?" Ну, каже, синку, ти от пам'ятаєш, у тебе, каже, хворі зуби боліли? Да, дуже неприємно. Так уяви, що у тебе повна попа хворих зубів.
Алло, алло, це бордель? Ні, це сауна. А як мені позвонити в бордель? Ну, то ви перезвоніть через години 3.
Грузин домой приходит, такой под шофе, жена встречает, говорит: "Ой, Гоги, ну я понимаю, ну пьяный, ну выпил, ну с друзьями это бил там, ну почему спина в царапинах, Гоги, слышишь?" "Эй, дорогая, такой пьяный был, и ты не мог, орел принес".
Стоїть мужик на зупинці біля села, чекає автобуса. Тут така поляна, такі ромашки, їде крутелик. Зупиняється. "Слышь, мужик, почем ромашки?" Тот так смикнув собі, каже: "500 гривень букет". Тот: "Слушай, я пацан конкретний, давай за 300". Той: "Давай". Нарвав букет, поїхав, той їде і думав: "О, от как я круто його розвел. З 5 на 300 гривень я лохов за кілометр бачу".
А зараз?
А, да, зараз у нас зараз гумориночка у нас, да, музична така музична гумориночка.
He was a famous trumpet man from out Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was a top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a blowing reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B.
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine.
Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you."
Beat it, beat it. No one wants to beat it, beat it. Showing how funky, don't just fight. It Matter who's wrong or right, just beat it, beat it. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me.
It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah.
When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up.
If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad what you see that he want it. If you like it, then you should've put a ring on it. Oh, oh, oh.
No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.
I wear your granddad's clothes.
Damn right.
I look incredible.
Come on, man.
I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road.
Big ass
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is f***ing awesome.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you.
Excuse me, ladies, you're illegally parked.
Sorry, I'll move.
<laughs> Да. Ну, а зараз такі два коротенькі про Івана Царевича. І скочив Іван Царевич на коня і поїхав, але тут люди підскочили, його скинули на землю. Правильно, нічого без білета на карусель чіплятися. Це і смішив Іван Царевич царівну Несміяну 3 дня, 3 ночі. А потім образився, зліз з ліжка, одягнувся і пішов.
Раз нагадав, дякую. Дійсно, казочка така. Прийшов Іван Царевич до царя і каже: я казав, що принесу тобі голову Змія Горинича. І дістає її з мішка. Так ось вона. А цар відповідає:
А я казав тобі, що ти отримаєш за голову Змія руку царівни. Так ось вона.
І дістав її з мішка.
Онуки 120-річної бабусі психанули і самі собі купили квартиру.
Зустрічає знайомого, він питає, як, каже, літо провів. Та кажу, нічого так, щоб відпочивати, купили дачу. Ну, як каже, відпочиваєш? Та відпочиваю, коли на дачу не їздимо.
Вовочка до мами звертається, каже: сьогодні директор школи спитав мене, чи я єдиний ребенок в сім'ї. Єдиний, і що? Ну, директор сказав, що слава Богу.
Катя, Катя, а в тебе в дитинстві конструктор був? Та ні, мені більш моряки до вподоби були.
Це зустрічаються дві подруги, давно не бачились. Одна вийшла заміж, каже: ух ти, а хто ж він у тебе? Що ж тебе це за чоловік? О, у мене чоловік, його завжди чекає велика кількість народу. До нього стають у чергу дуже багато людей і дуже радіють, коли він з'являється. Та ти що, ух ти, і що ж у нього за професія? Ким він працює? Водієм автобуса.
Юрчику, розкажи мені, як ти познайомився зі своєю колишньою дружиною?
Ну як? Ну, як звичайно, романтично, біля ліхтаря.
А що, ліхтар тоді не працював?
Тут чудова природа, така, дітки вон маленькі бігають. І я підслухав <laughs> одну розмову. Маленька дівчинка підходить до мами, каже: мам, а це у животику у прабабушки була бабушка? Мама каже, да. А у бабушки в животике ти була? Да. А в тебе в животике я була? Да. Девочка подумала, каже, ну блін, ми реально матрешки.
Хлопці, слухайте, а серед нас комуністи є? Я до чого? Бо
Сразу заложить
бабцю, та, ні, бабцю одну в селі запитали: бабушка, а у вашому селі комуністи є? Вона каже: кому їсти є, а робить нікому.
Комуністи є, да. Да, це цікаво. Чоловік питає у дружини, каже, куди ти вечорами стала бігати? Каже, кожен вечір десь бігаєш. Вона каже, а ми ходимо на репетицію хора. Хора, каже, і чим же ви там займаєтесь? Ну, каже, теревенимо, каже, вінцо попіваємо. Ах, вінцо, каже, а коли ж ви там співаєте? А коли додому йдемо? Каже.
Золота рибка попала в сітку глухонімого Герасима. Тут і сказці кінець.
Два куми розмовляють, один каже: от цікаво, а у тих, хто не бере хабарів, у них у кабінетах теж висить портрет президента? Ти що, куме, дебіл, звідки в них кабінет?
Це досить вгодований чоловік заходить до трамвая. І мальчик. Ні, це коли Вовочку розказують, на мене дивляться. <laughs> Да, заходиш цей чоловік, так товстенький, огрядненький в трамвай, і хлопчик сидить, до хлопчика: "Так, хлопчику, уступи місто дяді з акваріумом". Говорить: "Де ж у вас акваріум?" "А ось, бачиш де? Ось, три бокала пива і три тараньки". <laughs> Ну що, ми вже все виговорили сьогодні? Ні? Ще хочете? А, будь ласка, я думав, що вже все.
Тут же ж цікавинка така, зараз час відпусток. А дід наш у відпустці літав у Голландію. Ну розкажи, діду, ти в музеї мадам Тюсо був?
Звісно, Юрчику, був.
Ну, а ті ж вулиці там і ті пароплави бачив?
Звісно, бачив.
А на вулицю Красних Ліхтарів ходив?
Звісно, Юрчику, ходив.
Ну, діду, поділись, що там було?
Ну що, ну я ж лялька, то мені й дали резинову ляльку. <laughs> А ти уявляєш, я розігнався, на неї пригнув, а в неї щось там лопнуло, вона свиснула і в форточку вилетіла.
Хотів другий, ну Юра нагадав мені і згадав про Голландію. Да. Це московські туристи поїхали в Голландію. Ну, гід їм і каже: "Так, ребята, ви не, щоб ніхто не відстав від групи, тому що тут дуже багато сутенерів. І зразу будуть предлагати вам. То якщо вам будуть предлагати, хто останеться, ви кажіть: мені нужен московський консул". Ну, поїхали вони. І один дійсно відстав. Отстав, тут до нього сутенер підбігає, каже: "Білую девушку хочеш?" Він каже: "Ні". "Чорну девушку хочеш?" "Ні, не хочу". "Мужика хочеш?" "Ні, не хочу". "Якусь тваринку хочеш?" "Ні, не хочу". "А що ти хочеш?" "Мені нужен московський консул". Він каже: "Зробимо, але це буде дороже".
Та це, ти мені нагадав за голландських туристів. А я це пригадав, як в цьому літо в Одесу приїжджають воронезькі туристи, заповняють там якісь папери. Кажуть, як правильно сказати, ми приїхали в Україну, чи ми приїхали, каже, правильніше сказати, що приїхали на Україну. Це метр подивився і каже, правильніше було б геть з України і швидше, каже.
Ну, чоловік приїхав з командировки, ну, і допитується маленького синочка, каже: "Ну, дядя приходив?" "Ні, не приходив." "А конфетки давав?" "Давав."
Чоловік у ресторані, вже такий під шофе, ну, счёт, і він так: "А ви долари приймаєте?" "Приймаємо." "А кредитні картки приймаєте?" "Приймаємо." "А склотару?"
Це один мужик ще каже: "Ти знаєш, така лажа, купив, каже, такого пса, такі гроші віддав, каже. А він пішов на полювання, тільки я вистрілив, а він уші задрав, хвіст підняв і додому як рвонув, каже, боїться вистрілу". А каже: "Та, це не проблема, давай візьмемо його на весілля, посадимо в барабан до музикантів. От. Він звикне до цих бахів, каже, і буде нормальний собака". Пішли на весілля, з весілля, значить, забирають собаку, виходять на полювання, такий пригає, все такий радісний, все, пригає, пригає. От. І тут, каже, побачив щось там, тільки бабах! А собака кричить: "Весільні музиканти зустрічають гостей весільним маршем!" А ми, да. Тут і кінець, а ми прощаємося з вами, з глядачами, шанувальниками гумору, якраз теж нашим маршем з нашої передачі.